Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Закінчення холодної війни ознаменувало нову епоху кардинальних змін. На світовій арені постійно змінюються правила гри, а з політичної мапи світу зникають одні країни і народжуються інші. Водночас такий, здавалося б, рудимент холодної війни, як НАТО, продовжував існувати і навіть розширювався. Що чекає альянс у майбутньому і які перспективи інших міжнародних організацій, спробуємо розібратися в сьогоднішній програмі.
Північно-Атлантичний альянс – дітище свого часу. Жорстке протистояння ідеологічних систем породило два військові блоки. І якщо до Варшавського пакту запрошували наполегливо і відмовитися було неможливо, то головним чинником вступу до НАТО було небажання більшості європейських країн стати черговою народною демократією. Це не було класичним протистоянням добра і зла. Але британський прем'єр-міністр Уінстон Черчилль та американський президент Гаррі Трумен вирішили скористатися слушним моментом для посилення англосаксонського впливу у світі. Інші партнери по альянсу приєднувалися до нього, бо альтернативою було радянське домінування. Проте внутрішні протиріччя час від часу виринали на поверхню. Наприклад, вихід Франції з військової складової альянсу та протистояння між Туреччиною і Грецією на острові Кіпр, або небажання Франції та Німеччини підтримати війну в Іраку. Проте наявність спільного ворога нівелювала певні протиріччя та змушувала країни альянсу і надалі діяти разом.
Ну, в НАТО є дуже різні країни. І сьогодні там, скажімо, Туреччина – це щось одне, Норвегія зовсім інше. Не кажучи про те, що і між Сполученими Штатами і Західною Європою є багато відмінностей. Але всі ці країни відрізняє від інших країн те, що вони справді хоча б декларативно сповідують права людини, верховенство права, і дуже недекларативно вони є демократіями у справжньому розумінні слова. Їх можна звинувачувати і в так званих подвійних стандартах, і багато чому іншому. Але те, що вони неухильно крок за кроком просуваються саме в цьому напрямі, це аксіома.
Після розвалу соціалістичного блоку, а згодом і Радянського Союзу, здавалося, зникала і суть існування НАТО. Втім, Північно-Атлантичний альянс успішно продовжив життя та навіть більше, значно розширився з моменту закінчення Холодної війни. Колишні соціалістичні країни навипередки кинулися до найпотужнішого безпекового клубу.
Стимульовані з одного боку латентною загрозою зі Сходу, яка засіла у них у підсвідомості, а також неймовірним бажанням повернутися у лоно західної цивілізації. Альянс став першим прихистком для спраглих.
I really believe that the facts show that why NATO is useful and why NATO is needed.
Я твердо вірю, і факти доводять те, що НАТО – ефективна безпекова організація.
At the end of the Cold War, there were 16 NATO members.
Наприкінці холодної війни до Альянсу входило 16 країн, а сьогодні їх уже 28.
We are 28 today. Do you think that if this organization has been useless, more nations would have required or would have requested to become members?
На вашу думку, якби організація була не потрібна, чи прагнули б країни приєднатися до неї?
Я би сказав, що НАТО сьогодні себе шукає в новій ролі. НАТО перетворюється поступово в орган глобальної безпеки. Виразно видно, що воно просувається на південь і на схід. І сьогодні вже говорити про, навіть ця назва вже мені видається застарілою, Організація Північно-Атлантичного договору. Бо не сьогодні-завтра членами НАТО стануть деякі азійські країни, там, можливо, дійде справа і до тієї ж Австралії, там, і Нової Зеландії, чому б і ні? Адже вони активно беруть участь у багатьох операціях в тому ж Афганістані там, і тому подібне. Так що, не кажучи вже про Ірак, бо Ірак – це все-таки не та країна, де діє НАТО, там діють американці з іншими союзниками. Так що сьогодні НАТО розробляє нову стратегію, воно її розробляє в умовах певної відкритості.
Після Холодної війни НАТО вперше приміряв мундир миротворця. Під час війни у колишній Югославії саме завдяки зусиллям Альянсу, хай у небездоганному виконанні, вдалося зупинити криваву бійню. Згодом дві колишні югославські республіки Словенія та Хорватія набули членства в Альянсі, як і ще одна балканська країна – Албанія.
Уже в близькій перспективі, достатньо близькій, Альянс швидше за все завершить розширення на Балкани, тобто буде приєднано до Організації Північно-Атлантичного договору решту балканських країн, які ще не вступили до НАТО. Це мається на увазі Македонія, мається на увазі Боснія і Герцеговина і мається на увазі Чорногорія. А в перспективі, можливо, і Сербія, тому що такої можливості серби не виключають. І зараз вже достатньо велика кількість, десь більше 30% сербів виступає в підтримку вступу до НАТО.
I believe that this attractivity of NATO comes from one major issue.
НАТО є гарантом стабільності та безпеки, тому нації з колишніх югославських республік шукають шлях для інтеграції у Європу, можливості набути членства в ЄС та одночасно бути ближчими до Альянсу.
NATO is perceived and is acting for stability, for peace. And the nations from the former Yugoslav Republic are all looking to be integrated in Europe, to be maybe members of the European Union, and at the same time look for being close to NATO.
Одні з них стали членами НАТО, інші очікують на ПДЧ. До речі, нещодавно було прийнято рішення надати план дій щодо членства в НАТО Боснії та Герцеговині. Уявіть собі, 15 років тому тривали бої в Сараєво.
Some of them have become already NATO members, as you said, and others are looking for a membership action plan.
Сьогодні ця країна очікує на членство в Альянсі, тому що вірить, саме цей шлях веде до безпеки.
This is what was decided some weeks ago for Bosnia-Herzegovina. When you Think,
Події 11 вересня 2001 року суттєво змінили плани діяльності Північно-Атлантичного альянсу. Саме того дня вперше було введено у дію п'яту статтю Вашингтонського договору. Напад на Сполучені Штати розцінили як оголошення війни всім членам НАТО. Замість танків з червоними зірками на берегах Ла-Маншу європейські та північноамериканські обивателі почали боятися чоловіків східної зовнішності. Загрози, яким протистоятиме альянс у найближчі роки, суттєво різнитимуться від старих добрих часів холодної війни.
НАТО продовжить боротьбу з тероризмом, але в той же час ми можемо передбачати, що певні зрушення в цьому сенсі будуть. Особливо вони більш-менш оптимістичні в Іраку в порівнянні з Афганістаном, і значно більш оптимістичніші на Близькому Сході, де в найближчий час може встановитися певна рівновага між Ізраїлем і Палестиною, і це зніме дуже великі кількість суперечностей, якщо так станеться, між західним світом і мусульманським світом.
Нові виклики потребують нових підходів. Тому сьогодні в Альянсі триває копітка аналітична робота, спрямована на створення нової стратегічної концепції НАТО. Вона має дати відповідь на всі актуальні питання, які дозволять повноцінно функціонувати Альянсу. Для цього задіяні кращі уми провідних країн Заходу.
first of all, we understand that NATO is key political military organization, provides stability in the Euro-Atlantic area, but the threats and the challenges we are facing are not only military threats.
Перш за все, ми розуміємо, що НАТО є ключовою політико-військовою організацією, яка гарантує стабільність у євроатлантичному просторі. Однак загрози і виклики, з якими ми зустрічаємося, мають не лише військовий характер.
When we are looking at terrorism, there is a legal dimension, there is a political dimension.
Наприклад, в основі такого явища, як тероризм, лежать правові та політичні аспекти.
This is not the NATO business.
Це означає, що НАТО повинно взаємодіяти з іншими організаціями, такими як ООН, Європейський Союз, ОБСЄ, Світовий банк.
What does it mean? It means that NATO must work with other organizations, be it the United Nations, be it the World Bank, when it is about development in Afghanistan, for example.
Іншими словами, НАТО потребує глибшої співпраці з іншими міжнародними організаціями.
In other words, NATO will work more and more closely with other international organizations like the OSCE, for example.
Навіть противники НАТО визнають, що на сьогодні Північно-Атлантичний альянс є найпотужнішою військово-політичною організацією світу. Проте історія знає чимало прикладів, коли після цього могутні геополітичні утворення починали занепадати.
Альянс сьогодні нараховує 28 країн, збройні сили яких оснащені найсучаснішою технікою та озброєнням. Проте, не дивлячись на цю міць, афганську місію Альянсу не назвеш вельми успішною. Занадто інфантильною здається зовнішня політика сучасної американської адміністрації. Стара Європа важче погоджується на збільшення своєї участі у військових операціях Альянсу. А залізний форпост західного світу в Азії кемалістська Туреччина, здається, зовсім забула заповіти Ататюрка і все більше дивиться у сторону ісламських сусідів.
Все це додає аргументів скептикам. Проте експерти стверджують, що ці труднощі тимчасові.
До розвалу НАТО в перспективі може привести повне зникнення інтересу Європи у Сполучених Штатах і Канаді, і Сполучених Штатів і Канади до інтересу до Європи. Я, чесно кажучи, на сьогоднішньому етапі не уявляю такої ситуації, просто тому, що американська так звана, чи може не так звана, а цивілізація, вона, по суті, є продовженням європейської. Всім зрозуміло, звідки до них прийшли демократія, звідки до них прийшла більшість населення абсолютно, звідки до них прийшли принципи, на яких збудовані Сполучені Штати. Вони це не люблять згадувати, їм здається, що воно все народилося в Сполучених Штатах, але насправді воно принесено з Європи. І у них є дуже тісне розуміння того, що як тільки Сполучені Штати відмовляються від всіх цих ідей поширення демократії і так далі, вони втрачають дуже важливу річ, вони втрачають свою місію в цьому світі, яка для великої держави є річчю унікальною.
The purpose is to build an organization which will be able to deliver security in the next decade.
Нашим завданням є будівництво такої організації, яка буде здатна забезпечити безпеку у найближчі десятиліття.
We are facing terrorism, we are facing proliferation of weapons of mass destruction, we are facing new threats, drugs and so on.
Адже тероризм, розповсюдження зброї масового ураження, наркотрафік, енергетична безпека – це ті виклики, на які НАТО повинно ефективно реагувати.
Energy security is a major concern as well. And the question we have to face is how NATO will be able to do that.
Сьогодні світ занадто мінливий. Те, що вчора здавалося фантастикою, сьогодні буденність. Якою буде глобальна політика майбутнього? Як зміниться роль провідних світових і регіональних організацій? Де місце України у нових політичних реаліях? Ось актуальні питання для експертів і політиків.
Не дивлячись на чималі зусилля спільноти провідних країн, у світі особливо не поменшало конфліктів та проблем. Вічно актуальний близькосхідний конфлікт, Іран та Афганістан, іранська та північно-корейська ядерні програми не дають розслабитися топ-державам ані на мить. На теренах пострадянського простору також вистачає проблемних питань. Південна Осетія та Абхазія, Нагірний Карабах, Придністров'я, Чечня – невирішені конфлікти десятиліттями не знімають напругу на території колишньої Радянської імперії. Глобальні та регіональні міжнародні організації, покликані вирішувати ці конфлікти, не зовсім спроможні виконати своє завдання. А відтак в експертному середовищі тривають дискусії про доцільність їх існування.
ООН, то швидше за все цей форум буде збережений через те, що він важливий для всіх його учасників, тобто і для тих держав, які є членами, постійними членами Ради безпеки ООН, п'яти цих країн, і для решти. В ООН деяким країнам не подобається право вето в Раді безпеки ООН. Але змінити цей порядок буде дуже складно, тим більше, що всі держави, які входять до До Ради безпеки на постійній основі, вони є ядерними державами. До Європейського Союзу всі прагнуть і продовжують прагнути. А з іншого боку, всередині самого ЄС наростають такі серйозні протиріччя, власне кажучи, економічного характеру. І от я думаю, що швидше за все, ну, такий мій прогноз, я зовсім не претендую на 100% правду, що Євросоюз збережеться швидше як конфедерація, і оце тяжіння до федеративного устрою, воно швидше за все буде зупинено. І причиною тут економічні швидше чинники. Вони пов'язані з тим, що, ну, багаті європейці не завжди хочуть платити за бідних європейців. А що стосується організації договору про колективну безпеку, я думаю, що в цій організації швидше за все майбутнє не дуже радісне, тому що до цієї організації входять ті держави, які перебувають практично в стані війни або в стані такого перманентного воєнного конфлікту. Я маю на увазі це Вірменія, яка має конфлікт в Карабасі прямий, це Середньоазійські республіки, це мається на увазі Киргизія, ми бачили, яка там ситуація, і Білорусь, у якої конфлікт з Росією досяг дуже серйозного рівня.
Спостерігаючи за трансформаціями у світі та Європі, небайдужі громадяни хочуть бачити і гідне місце України у цих процесах. Як будуть розвиватися взаємини з НАТО та Європейським Союзом? Чи зможе Україна відіграти роль провідної країни на європейському континенті? Ці питання не втратять актуальності у найближчій перспективі.
Я думаю, що місце України в світовій та європейській політиці залежить насамперед від внутрішньої політики України. Тобто, якщо у нас вдасться встановити владу, яка буде думати про країну, а не про корпоративні інтереси, якщо в нас влада буде ефективною і компетентною, а інакшою просто час нам не дозволить мати іншу владу, то в цій ситуації я думаю, що ми будемо поступово набирати вагу і прагнути до і підходити до того рівня, який на сьогоднішній день мають так звані великі європейські держави. Я маю на увазі Франція, Велика Британія, Німеччина, Італія і, можливо, Іспанія.
I believe that the purpose of what we do with our Ukrainian colleagues and in Ukraine is always about explaining what is NATO today for.
Наша мета – пояснити українцям, що таке НАТО, а не змушувати їх підтримувати дії Альянсу. Я переконаний, що відносини України і НАТО будуть розвиватися і надалі, адже українська влада зацікавлена у нашій допомозі щодо реформування сектору безпеки, співпраці у науковій та інших сферах.
We don't try to convince that NATO has to be supported. This is not the purpose of what we do. What we do and what I would like to deliver as a message now is to say NATO has
Український класик колись написав, що кожен сам собі доля. Тож від України залежить, чи займе вона гідне місце у світовій і європейській політиці.
Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу наступну програму. До зустрічі рівно за тиждень.